Олексійович, ти тако скажи, куди це воно годиться?
Що?
Ну, щоб оце тако приходити на цей канал Петрук Агенція і дивитися ці відео і не ставити вподобайки. А ще тим більше не підписуватися на канал. Ну що ви думаєте, що ми не бачимо? Та ми ж все бачимо, що ви відео подивилися, а пальчик уверх не поставили. І на канал наш не підписалися. Тому й не знаєте, коли наступне відео буде виходити. Ану швиденько всі підписалися, поставили вподобайку і вмощуйтеся дивитися наше відео, бо в кінці зроблю вам розклад на наступний тиждень. Привіт, привіт! Тепер вже можу поздороватися, <laughs> як то кажуть, з людським приступом. Бо, ну, знаєте, обідно. Ну, хто ж ходить на роботу без грошей? Ніхто ж не ходить, всі ж хочуть якусь заробітну плату одержувати за свою роботу. Отак і ми хочемо заробітної плати у вигляді ваших уподобайок та переглядів. А для того, щоб вони були, ці перегляди, треба, щоб YouTube це відео ширив. Ну, не думаю, що тут чогось ви навчитеся поганого. Навпаки, чогось подивитесь для себе, чимось змотивуєтеся, чомусь, можливо, і позаздрите, що от хотів би, щоб було таке і в мене, як є в оцих Петруків нещасних. Ту-ту-ту. Катя, пробач, ну вирвалося. Отже, сьогодні 6 лютого, день, як то кажуть, прекрасний, день чудесний. Осік мітить територію, бігає, Мія десь там грається з котами, в дівки нашої пари, тому ми пішли з хати, щоб не заважати її, і займаємося з роботою. Зараз трохи погуляємо тут, перекидаємо кролів, бо вони вже у нас такі дорослі і їх треба порозділяти. І знімемо вам ще контент із приміщення. Так, ми вже тиждень кидаємо своїх кролишок до Трампа, щоб він їх там шпілив, <clears throat> поки зараз немає таких морозів. Сьогодні теж кинули йому кролишку. Не буду там їх турбувати, щоб вони тривожилися. І хочу показати вам, що ми перекидали кролів, бо подивіться, що роблять. Прям якась біда, якась біда прям напала. Подивіться, кормушки були. Ну, понятно, що це кормушки проти правил, і вони мали б їх з'їсти. Подивіться, що тут поробили. Ось його, подивіться, що тут поробили. Я не розумію, в комбікорм же ж Олег кидає солі. Ну, то, що вони роблять, це прям щось страшне. Тому ми їх трохи порозділяли вже, бо вони вже, бачите, великі. Хлопчиків окремо і дівчаток окремо. Якраз так вийшло, цих було тут 8, і вийшло 4 дівчинки, 4 хлопчиків. Цих трампенят було 6, і вийшло 3 хлопчики і 3 дівчинки. Просто, ну, отлічно. Такі гарні тут лишилися хлопчики, дуже шкода їх буде убивати. Якщо, може, хто дивиться і комусь треба буде поміняти кров, це дітки Трампа і нашої Нічки.
Можете, хто тут близько, можете прийти, ну, і придбати собі такий на розвід такого красунчика. Подивіться, ось цей який гарний. Осік, не треба мені допомагати. Все одно лайка ти не одержиш. Як я вже тут, що, господар, хочу вам показати, що в нас залишилася ще невелика кількість дров. Але так ми тими пеньками і зиму перепалили. Ласка Божа, що не було ніякого морозу такого, то фактично тут ще десь, ну, ще добрий метр дров у нас залишився. То не знаю, чи хватить нам, чи не хватить, а ні, то візьмемо тоді ще прицеп пеньків. Та й так і цей сезон і змарудимо. День сьогодні такий гіперактивний. Я прийшла ще у хату подивитися, що тут робиться. І кинути прання. О, це забулася забрати. Це я повідкидала всі свої футболки, майки, вже такі, які не підлягають носінню. Віддаю їх Олегові на цей, на сезон, щоб він там на дворі руки витирав, підстеляв, там отаке, що там йому де треба. Так, тут що робиться? Тут все, тут склад, перетворили цю кімнату на склад. Купили борошна, купили продуктів, вже готуємося до сезону, купили миску нову, посуд мити. Хай буде, йду ще подивлюся, що там у мене робиться у саду мому. Я, бачите, вазони в цьому році не забирала. І вони у мене тут, не знаю, у нас морози, чи вони виживуть, чи вони не виживуть, не можу вам сказати. Наче трохи тут є живих, але не дуже, скажімо так. Бегонії особливо страждають від такої низької температури. Мої грошові дерева теж листя поскидали, але це таке, це вже провірено, вони наберуть потім листя за літо. Холодно, тут прям холодно, але забирати не варіант, нема куди їх забирати, тому що виживе, що виживе, а то буду тоді, прийде весна, та буду щось, чи літо, то буду щось садити. Ну що, ну нема. Спалити тут чи гріти електрикою — це не варіант, бо є куди ту електрику витрачати. Так, все, йду, кину прання і буду йти наверх. Так, Олексійович у нас сьогодні працює за спецзаданням. Бачите, що він робить. Олексійович, розказуй.
Привет.
Він у нас не тільки картини малює, він ще в нас І спецзавдання виконує.
Кришимо капусту. Трошки капуста почала підгнивати, та ми її вирішили покришити так, як на борщ, і сховати в морозилку.
Ви вже вибачайте, що ми говоримо на півголоса, просто в нас тут дистанційне навчання.
Таким ножиком. Таким ножиком це Катюня нам з Сашкою привезли такі ножі.
То хоч покажи того ножа, що ж ти ним хитаєш.
О, отакі ножі.
А ручка в нього є в цього ножа?
Один. Да, ось один і ось другий такий. І там ще в мене два схованих то на спецзаданні. В общем, ножики бомбезні. Дякуємо топішатам за ножики.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви практикуєте таке, щоб оце капусту, ну, яка там не хоче вже зберігатися, а щоб ви понімали, в нас в люксмаркеті капуста по 52 гривні.
А ми?
А ви практикуєте таке, щоб ставити її оце в морозилку, а тоді з морозилки додати в борщ? Ну, господині, напишіть мені, який це той мій борщ має бути. Я і так його не вмію готувати, того борщу, а не знаю.
Ну, ти не кажи моя. Я ще.
Мені треба ваша порада. Я знаю, що у мене дівчача аудиторія. Напишіть мені, як ця капуста в борщі буде виглядати. Можна буде її використовувати? І скористалися ми такою можливістю гарної погоди. Вийшли з Олегом погуляти трохи на наш город. Бачите, виноград ми в цьому році не вкривали. І добре, що зробили, що не вкривали. Ну, сподіваюся, ми не пожалкуємо про це. Бачите, весь він собі спить, чудово, красота. А подивіться, яка гарна пшениця наша. Це взагалі, я прямо аж очам своїм не повірила, що це таке може бути. Ну, в принципі, і люцерка теж так непогано виглядає, як для 6 лютого, правда ж? Зараз ще гляну. Петрушку, щоб ви розуміли, Олег мені носить постійно, ось як вару там якийсь суп чи борщ. І хочу ще подивитися на нашу цибулю і часник. Якщо бачите, то ось так виглядає часник. Мені там Катя з Сашою привезла ще часнику, не знаю, я казала Олегові, що якийсь день треба вийти його посадити, той часник, на що він мені здався. Вони мені привезли такого перемеляного в кульочках у морозилку і привезли такого. Я вже там кому бачила, вже пороздавала, поділилася з друзями, бо дуже багато його. І привезли пакетик такого часнику, що, ну, в зубцях. Та я думаю, його посадити і перевірити, що з ним буде. Що з ним буде, як його посадити ось так, зимою прям. Ну, часник же ж зимовий, правда? Що ми порушуємо? <laughs> Нічого. Давайте ми з вами підемо ще подивимося на нашу люцерку, ту, що ми сіяли 20 якогось там першого чи 2 вересня, і на нашу гірчицю. Вигребли ми з Олексійовичем сюди майже під верх. Так, гірчиця наша посохла. Ранньою весною Олег. Боже, я вам хочу сказати, що вологи в землі взагалі немає. Ідеш, а воно сухе, геть і за взуттям не рветься. Бачите, яка вона, де-не-де там та гірчичка є. Весною мотоблоком Олег її обцейкає, обтототукає. І буде нам щастя, що ми тут кабаки якісь посадимо. Так, і, власне, Бачите, я не жалію, що ми її посадили чи посіяли. А, да, тут, звісно, бур'яни, але на корм кролям ми ж не боремося тут, щоб, ну, за чистоту культури. В нас же ж не поле десь там в господарстві. Нам треба, щоб був корм кролям. Все, оце таку мету ми ставимо. Я вважаю, що ми її цієї мети досягли. І люцерочка тут є, вона гарно укущилася, ось, бачите, які кущики.
Раз косться, другий раз косться, та й бурани.
Головне, щоб не було кускути. Оце єдине, що мене тривожило. А то, що вона в бур'яні, такому звичайному, там, ну, це взагалі ніяких, скажімо так, питань у мене не виникає. А пшениця мені то дуже подобається. Пшениця просто, просто закат. Класно. Ой, вітер, не знаю, чи ви там не ріже вам слух, бо вітер. Клас. Питань нема взагалі. Питань нема. На садибі, звичайно, там такого результату немає. Але прийде весна, будемо щось вирішувати. Клас, просто ти що, я навіть не сподівалася. Я вже дуже давно тут не була. Навіть не сподівалася, що вона може бути настільки гарна. Так, ну все, не буду мурижити вашої уваги. Пішли, сходимо до хати, бо там ще в Олексійовича є робота. Ну і я вже ж, як би то таролог, зроблю вам розклад на наступний тиждень. А ви мені, будь ласка, в коментарях напишете, що програлося, що не програлося. І мені ж треба ваша якась порада. Може, хтось в цьому щось розбирається. А ну ж скоренько подивитися до кінця і мені написати коментар. Ну і нарешті давайте подивимося, під якими енергіями у нас буде відбуватися весь наступний наш тиждень. Перетасуємо карти, налаштуємося, відкинемо від голови всі негативні думки. Нехай наш розум і свідомість будуть чистими, направленими тільки творити добро. І побачимо, що для нас готує наступний тиждень. Не факт, що для всіх воно програється повністю так, як випадуть карти, але, можливо, 1-2 дні співпадуть. І дуже прошу вас в коментарях мені написати, що Єлено, щось було так, а щось було взагалі не туди. І не судіть строго, бо я тільки стажер, я тільки вчуся. Отже, 4 верхніх карти – понеділок, вівторок, середа, четвер, 3 нижніх – п'ятниця, субота та неділя. Отже, перша карта – це карта понеділка. Понеділка. Бачимо, це імператор. Вівторок – це вісімка кубків.
Середа – це король мечів. І четвер – це сімка пентаклів. П'ятниця пройде у нас під енергією двійки мечів. Далі у нас субота – це король пентаклів. І четвірка, дуже мені подобається ця карта, четвірка мечів. Отже, якщо так подивитися в загальному, то такий посил наступного тижня буде відбуватися під енергією розуму. Тобто це наші думки, наші відносини з людьми. Але що хочу сказати, що тільки один головний аркан випав, це аркан імператора, і він задасть тону на весь наступний тиждень, тобто буде переважати чоловіча енергія. Ви бачите, що він сидить на бетонному кріслі, баранячими головами воно прикрашене, в руках він тримає скіпетр, це символ влади. Отже, енергія понеділка, і вона передасться повністю всьому тижню, чоловіча енергія влади. Наступний день – це вівторок, вісімка кубків. Кубки – це наші думки, наші емоції, наші почуття. Що ми бачимо із уже архетипу цієї карти? Що людина йде в гори. Гори – це символ, ну, як то кажуть, мудрості. В гори йдуть, коли роблять аскезу якусь, йдуть для того, щоб подумати. Монахи свої келії, печери робили в горах для того, щоб медитувати, для того, щоб молитися. І вівторок пройде під енергією думок. Залишу все і подумаю, як мені далі жити, що мені робити, як мені вирішувати мої питання. Тобто вівторок – це день роздумів. Четвер у нас проходить під мечовою картою, знову ж таки, король мечів. Тобто це якісь над, над, над події, тому що це, уже можна сказати, найстарша така фігурна карта. Король мечів у нас символізує розум, таке критичне мислення, відсікання всього зайвого, що мені треба залишити, що мені треба тримати в голові, що мені не треба. Тобто це енергія логічного мислення. Четвер. Четвер – це сімка пентаклів. Пентаклі в нас означають наші доходи, наше земне, таке матеріальне, наше благополуччя. Що ми бачимо? Людина працює на полі. Що вона робить? Вона здобуває ці пентаклі. І сімка пентаклів говорить саме про те, що це день для труда, для нашої роботи. Працюйте і будете мати. Девіз і егіда цієї карти. І ми бачимо, що людина втомлена. Уже четвер, ми вже втомилися. Потрібно нам відпочивати, думати про те, що хоча б вечір присвятити якимось спокійним таким подіям і трішечки відпочити. П'ятниця у нас іде знову мечова карта, двійка мечів. Ми бачимо Дівчина чи жінка сидить на бетонному такому постаменті, на березі річки чи моря, очі в неї зав'язані, на дворі ми бачимо ніч, і в руках вона тримає дві схрещені шаблі. Про що говорить ця карта? Вона говорить про те, що багато мені невідомо, багато мені є підводних каменів, які я не знаю. Це карта такого невідомого, страху, щось я не знаю, щось мені не договарюють, щось, якусь інформація мені невідома, тому я не знаю, як мені далі діяти. Отже, такі питання будемо ставити собі у п'ятницю. Чи субота та неділя – це саме карти для відпочинку. Ми весь тиждень плідно працювали і головою, і руками, тому суботу ми маємо забезпечити собі, як оця людина, цей король, який сидить на такому багатому, розкішному троні, в гарній такій одежі, в гарному одіянні, в руках у нього скіпетр, символ влади, і в руках у нього золотий пентакль. Тобто я цілий тиждень працював, але на суботу я вже маю якісь результати, які можуть мені забезпечити стабільність у цьому житті. І четвірка мечів на неділю – це прекрасна карта для неділі. Що ми бачимо, що людина тут робить? Вона лежить, вона відпочиває. І для того і Біблія нам говорить, що 6 днів трудися, а сьомий день віддай Богу. Тобто відпочинь, піди до церкви, подивися якийсь фільм, подумай, по мізку, які плани на майбутнє ти можеш собі збудувати в голові. І, відповідно, дай спокій своїй голові. Бо, знову ж таки, повторюю, що мечі – це наші дії, це що ми робимо, як ми робимо, скільки ми робимо, це наші думки, це наші якісь ідеї. Дай голові спокій, відпочинь. Дуже прошу вас не відноситися до мого розкладу серйозно, тому що багато чого я не знаю, не вмію. І обіцяю, що буду вчитися і такі розклади буду вам по можливості робити. Гарного всім деньочка!